Ну все, достроили. Можно дальше. Рика, ты достроила все? Да, мам, достроила. Ой, господи, что это за кнопка? Я не знаю. Все, пошли радовать детей. Пошли. Господи, что это такое? Все разговаривают. Даша, Илона, почему вы тут разговариваете? И, кстати, мы сегодня все уезжаем. Что? Куда? Ой, Илона, ай, больно вообще-то. Все, я ухожу. Куда, мама, мы уезжаем. Дашенька, мы уезжаем. Я забыла, как это называется. А, вспомнила. Мы уезжаем в Америку. Чого? Того, що у Джусі там будуть змагання по танцям. А у Ріки змагання по тейквондо. А, ну тоді понятно. А потім ми ще після Америку 2 дні і ми їдемо в Грецію. Чого ще в Грецію? Ну, знаєш, така судьба. І що у тебе буде танці там? Танці живота в тебе там будуть. Та ну, не танукай. Собирайся. Завтра уезжаем. Ну ладно. И иди малыша разбуди. Не хочу я. Не хотелка еще такая. Ну ладно. Илона, разбуди малышей. Я не хочу. Меня Даша больно ударила. Даша? Я видела, как ты упала. Ну, будь ласка. Нет. Ну ладно, как знаешь. Попрошу дівчат, які у ліфті. Значит, и они не хотят. Ну ладно, сама пойду. Я им забыла сказать, что мы завтра уезжаем. Катя, Катя, вставай. Мы завтра уезжаем. И что че завтра? Надо мне сейчас будить. Ну да. Ну пока тогда.
Сама пойду и разбужу малышей. Кто? Маргарита? Вика? Что вы тут делаете? Я вам ничего не говорила делать. Мы тут разговариваем. Вы сейчас малышей разбудите. Я как раз пришла их разбудить. Разбудите их. Мама, ты уже пришла, ты и буди. А мы пошли с Викой. Ну, идите. Вика, быстрее. Кеті, Беті, Ельвічка. Тая, просинайтесь. Що ви такі сумні? І чого ви спать хочете? Так, Кеті, вставай. Тая. Ладно, Тая ще маленька, хай трохи полеже. Все, беремося за ручки і йдемо. Добре. Беремось за ручки і завтра ми уїжджаємо. Куди? В Америку 2 дні приїжджаємо, 2 дні і ми в Грецію їдемо. Так, беремось парами і уходимо. А чого ви не уходите? Бо вже вечір. Так швидко, а я думала ранок. Мама, сліди за часом. А, ну добре, тоді я ухожу. Лягайте. Наконец-то мама ушла. Точно, ми ж їдемо. Ми ж їдемо в Америку. Так, Ельвіка, Беті, Кеті, Тая, бистріше собираємось. Ельвіка, просинайся. Ми їдемо в Америку, собирайтеся.
Так, дівчата, Вероніка, Руслана і Софійка. Собирайтеся, ми уїжджаємо. Вибач, не Софійка, я забула, що ми тобі ім'я поміняли. Іди, Туянка, збирайся. Так. Хеллоїн, Хеллоїн. Що ти тут ще співаєш? Співати вже треба було раніше. Виходимо в Америку. Де там іще ця Катя? Катя, Катя! Я не хочу підходити та тебе звати. Все. Руслана, Вероніка, остаємося дома. А всіх інших я візьму. Так, ти собирайся. І Туянка собирається. Ми не забули, що ви сьогодні їдете? Ні, ніхто не забував. Добре. Ну, малыши, я думаю, вони теж поїдуть. Ну, чого нас так рано розбудили? А якщо ми ще спимо, особливо Тая? Ну, не знаю. Я розбужу Таю. Все, собираємося. Тая, не спи. Ну, наконец-то всі малыши спустилися. Все. Зараз ми уїжджаємо. Зараз я візьму чемоданчик. О, Ріка! Джусі, быстріше собирайтесь. Ну все, можна йти. Так, Тая, пішли со мною на ручку на самолётик. Вау! Я собі хочу такого ластіча. А я собі хочу таке тамагочі. А я вообще хочу лабубу. Хочу, хочу, хочу. Так, Тая, почекай. А де наші діти?
Можна спитати? Що, що? Ви не бачили таких маленьких діток? Маленьких діток? Ну, бачила, вон, вони десь там. Там, де листі, там тамагочі і лабубу. Там якісь діти стоять. То не ваші? Зараз підемо. Можете цю малишку зараз посадити її в самольотик, якщо що, її звати Тая. Добре. Пішли бистріше. О, Ріка. Джусі. Посадіть оцю маленьку Таю, оця Ріка, це Джусі. Посадіть вместе з ними оцю малишку. Це її сестри. Добре, добре, зараз і посадимо. Де це? Мої ще діти? Кеті? Мама, я хочу собі такого ластіча. Ні, Кеті, я тобі його такого не куплю. Мама, купи мені тамагочі. Ельвіка, доросла ж дівчинка. Сама заработаєш гроші і купиш. Беті, ну ти то куди? Лабубу я тобі теж не куплю. Пішліть, у нас самолёт. Ми нікуди не підемо, поки ти нас не купиш нам. Ну, добре. Куплю. Тільки в наступній серії. Всім па-па-па-па. Підписуйтесь на наш канал.